Коли друзі агенти, скрізь всюди підстава, фальшиві компліменти, не життя, а вистава. Я народилася і попала в театр. Як дуже шкода, що тут присутній мій брат. За кулісся дім, сцена, земля, спадає завіса, починається гра. Ми погані актори, в нас дешевий театр. Як дуже шкода, що тут присутній мій брат. Ми вділи маски, нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, залою тобі всі рани. Вділи маски, нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, залою тобі всі рани. Як настане антракт, ми вийдем покурити, ми підписали контракт, щоб в театрі дожити. Наші глядачі, то є наші предки.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.
Поділіться любов'ю до України. Заходьте на iloveukraine.com.ua. Київстар з думкою про вас.